Не просто кольори, а кольори сміливості. Синій і жовтий нині майорять не лише в Україні, але далеко за її межами. Селебриті в знак підтримки використовують їх у своєму одязі. На тканинах побільшало не лише відтінків, але й гасел та віршованих рядків. Про те, наскільки нового змісту набули слова «Made in Ukraine», що про це кажуть дизайнери і психологи. Темі одягу ми присвятили черговий, другий за ліком випуск програми «Україна в тренді». Вітаємо! У синьо-жовтих кольорах на червоній доріжці Каннського фестивалю британська акторка Тільда Свінтон на запитання журналістки відповіла, що її образ – це про Україну. Свою підтримку нашій країні висловила й легенда Голлівуду Шерон Стоун. Те, що її серце з Україною, продемонструвала і дизайнерка Донателла Версаче. У такій сукні вона прийшла на бал Інституту костюма у Нью-Йорку.
Громадяни з інших країн, вони носять стрічки, елементи в одязі, краватки, шкарпетки, тобто різні-різні елементи одягу, які таким чи інакшим чином або в кольорах українських, або з нашою символікою, це і тризуби, і різні написи, і принти марок, тобто дійсно це в тренді. І зараз, наприклад, коли їдеш за кордон, то з задоволенням береш такі речі, презентуєш, даруєш.
Сукню, у якій дає інтерв'ю, Ольга вперше побачила у Відні, коли перебувала на міжнародному конгресі. Каже, повернулася додому і, не гаючи часу, її замовила, адже вразило все і одразу.
Незабаром мав бути мій день народження і такий приємний подарунок від українського бренда з авторським дизайнерським принтом. І така символічна назва цієї колекції «Незалежна». По-перше, це сукня, це жіночність. По-друге, такий душевний принт, тобто настільки він енергетично сильний і такий ексклюзив і індивідуальність, що вона не залишила мене байдужою, і я зразу ж захотіла придбати собі таку сукню.
Доцентка кафедри психології та педагогіки Хмельницького національного університету Лариса Подкоритова вивчає арт-терапію 12 років. Про кольори знає практично все. Каже, вони один одного доповнюють. Якщо жовтий активізує, то синій навпаки допомагає зосередитись і заспокоїтись.
Жовтий колір – це чоловічий колір, а синій – це жіночий колір. Тому ми насправді дуже тут теж такі синтетичні українці. Тобто ми маємо і чоловічі, і жіночі, і ми це єднаємо. Це взагалі дуже світлі кольори. Більше того, синій колір – це один з божественних кольорів. І спільним також є цікаво, що і той, і той колір – це інтелектуальні кольори, і вони сприяють інтелектуальній діяльності. Тому я думаю, що коли ми вдягаємо жовтий і синій, це точно нам не зашкодить. Це точно буде сприяти нашій творчості, бо жовтий – це в першу чергу про творчість і про нашу таку глибинну філософськість, що робить синій, і водночас інтелектуальність, що роблять обидва ці кольори.
Сьогодні для багатьох українців стало важливим проявляти себе, якусь власну свою етнічну приналежність за допомогою одягу у своєму зовнішньому вигляді. І в зв'язку з нашими сучасними реаліями і подіями, скажімо так, зараз з'явився такий патріотичний тренд, можна так це назвати, тому що, наприклад, мода популяризує лише ті ідеї, які от актуальні в даний момент.
Дизайнерка розповідає, до вибору одягу з патріотичними елементами слід підходити свідомо і додає, найкраще надавати перевагу мінімалізму.
Потрібно вибрати якийсь один елемент в одязі, який буде з патріотичними мотивами. Нехай це будуть чи сережки, чи якийсь кулон, чи просто там якась цапочка, навіть є такі цапочки просто з блакитно-жовтими бусинками, буквально дві бусинки, які так виглядають дуже мінімалістично, але в той же час зразу зрозуміло, хто ти і що ти несеш. Чи нехай це буде просто там світшот, футболка з якимось написом, таким не дуже кричащим, простим, більш мінімалістичним, стриманих кольорах. Не потрібно вже мішати все одразу, і принт, і жовто-блакитні кольори. Якийсь один елемент вибираєш і на це робиш ставку, а далі доповнюєш своїм звичними речами, чи то джинси, чи то спідниця, кросівки, шорти, кому там вже що зручно, аби це було гармонійно і виглядало якось доречним. Не потрібно міксувати і кепку, і худі, і сумку, і ще одягати шкарпетки з написом «Ми з України».
Чи додалося в гардеробі українців речей із національною символікою та нашими кольорами? Запитаємо у перехожих. Ходімо.
Доброго вечора, ми з України. Вона мені подобається, вона така світла, і в мене якось настрій зразу піднімається, коли я її вдіваю.
Історії як такої немає. Можна сказати, мама просто принесла. Мені сподобалося, тому і ношу. Яка ваша суперсила? Моя суперсила — я українець. В мене є темна вишиванка з зеленим візерунком.
Вона куплена в Канаді на вулиці Ларос, яка є найбільш українською вулицею в Канаді.
Кепка у вас ще є сьогодні?
А кепка — це вже місцева. В мене ДНК такого вигляду. От і все.
Моїй доньки є брілочок, є патріотичний блайзер з тризубом, є, як називають, шопір з мрією і є браслетик жовто-блакитний. Дуже собою пишається.
Я сама шию собі одяг, тому, ну, в мене є в планах, звичайно, але поки так, для діток. У мене дівчатка, я хочу для них пошити багато і так само, можливо, на продаж в українському стилі.
Спеціально не купую такого одягу, але якщо якісь є, які я раніше не одягала, то вдягаю так, тому що так символічно. Ну, наприклад, якусь там блакитну футболку не вдягала, зараз вдягаю, та ну зараз вже не <laughs> холодно. Так само, ну, жовтих речей менше, синіх більше.
Сама футболка так перша, але був ще світшот жовтий такий з картою України та з написом Home.
Те, що попит на патріотичний одяг зріс, підтверджують і продавці. Кажуть, цікавляться і купують як дорослі, так і дитячі речі.
Користувався і користується, бо якщо порівняти влітку, то взагалі треба подякувати нашій промисловості, нашим виробникам, бо це фабрики в нас тільки, які дуже швидко обігрували всі події, які відбувалися на фронті. В нас були Примаченко на футболках, у нас і були півники, у нас і цей літак мрії, який був, ну і, безумовно, була і марка. Все це користувалося популярністю. Ну, зараз на зміну цим прийшли більш стримані, такі, як ви бачите, Патрон, Стефанія, просто соняхи, які символізують нашу Україну.
У Хмельницькій міській територіальній громаді зареєстровано понад 200 підприємств текстильного виробництва. Усі вони є учасниками проєкту «Купуй Хмельницьке». Він стартував у грудні 2017 року.
Спочатку це було суто Хмельницьке місто. Сьогодні географія розширена до меж області, тобто ми популяризуємо нашого виробника. А сьогодні це надактуально ходити в українському і відчувати себе українцем. Наша легка промисловість – сама гнучка галузь. З початку пандемії наші легковики на своїх виробничих потужностях відшивали засоби захисту.
З початку війни вони перепрофілювались і почали відшивати військову амуніцію. Сьогодні це вже наразі підприємства вернулись до виготовлення власних брендів і виготовлення власної продукції. В нас є виробники жіночого одягу Стіма, Бесо, вони використовують українську символіку. В нас є торгові марки, як Обзор, Брес Experience, вони відшивають одяг спортивний, повсякденний, також використовуючи символіку української кольори. Навіть торгова марка Vertex, яка відшиває шапочки дитячі, в них ми можемо побачити сердечко жовто-блакитне. Тобто і компанія Бритель, торгова марка Бритель, також відшиваючи жіночу білизну, використовує символіку України.
Виключно хмельницькі виробники і принт про Хмельницький. Відшукати новинку для гардеробу чи подарунку можна в туристично-інформаційному центрі. Нині в асортименті футболки та світшоти.
Зараз дуже актуальні є худі і світшоти. Худі «Я люблю Хмельницький» і світшоти «Купуй Хмельницьке». Особливо користуються популярністю серед тих, хто хоче зробити подарунок, відправити за кордон. Вони представляють своє місто, свій край, і вони цим дуже пишаються. І гостям теж дуже приємно дізнатись про наш край. Спочатку були просто футболки «Я люблю Хмельницький». Пізніше додали ще футболки «Купуй Хмельницький», так само вже перейшли на тепліший одяг. Ось, тому що зараз осінь, треба утеплятися. <laughs> Ось. Влітку були популярні футболки, зараз вже футболки трохи відходять, хоча часом і футболки беруть і навіть замовляють індивідуально, особливо з гербом нашого міста і з підписом «Хмельницький».
Тетяна приїхала до Хмельницького з Мелітополя навесні. На малій батьківщині працювала у сфері індустрії краси та, перебуваючи в окупації із двома дітьми, вирішила, потрібно щось змінювати. І це стало не лише місто, але й сфера діяльності. Щоправда, остання таки пов'язана із творчістю та пензлем.
Коли я приїхала сюди, я дуже довго думала, чим я в такій ситуації можу допомогти країні. Довго думала і думаю, я як підприємець маю навики і <laughs> художню освіту, і чому б не перетворити це В підтримку економіки нашої держави і хоч якось так підтримувати наших хлопців. Саме на благодійних ярмарках 100% ціни віддається хлопцям, а саме з кожного жакету йде донат, бо це дуже треба, щоб вони відчували підтримку тут, знаходячись там у пеклі. Це дуже важко. Ну, в нас є мій свекр, який з самого початку там, навіть з 14-го року він там, то мені як людині треба, щоб вони там відчували.
На благодійних ярмарках дівчина уже продала 4 жакети. Вони вже помандрували до Великобританії та США. Ще 2 залишилися в Україні.
З кольорами прапора, теж з вишиванкою є з силуетами дівчин, україночок в вишиванці. Різні тематики, але всі об'єднані саме українською культурою. Немає однакових жакетів. Кожна дівчина, кожна історія, вона унікальна.
Першу роботу Тетяна створила для дівчини, яка прихистила її із дітьми у Хмельницькому. Також зробила виріб для себе у синьо-жовтих кольорах із відомими фразами, а на спині із відбитками долонь дітей, своєю та чоловіка.
Залежить від складності, в принципі, десь від 3 днів до тижня, як муза прийде.
Замовляє Тетяна піджаки в Одесі, а текстильні фарби купує виключно українські.
Чому саме в фарбах мені дуже кортілось наших знайти? Щоб підтримувати їх виробництво. На кожну роботу в мене грає саме українська музика, наші пісні, заряджає наша культура, наша спадщина, твори.
Ми, купуючи українське, да, ми лишаємо гроші тут, скажімо так. Відповідно, воно йде на допомогу нашій армії.
Україна в тренді – це однозначно. Далі це плюс, тому що, по-перше, цей одяг переважною більшістю він виробляється тут у нас в Україні. Це локальний бізнес, який дає на даний час робочі місця, сплачує податки, дає можливість розвиватися усім ланцюгам виробничих процесів, які складаються в кінцевому результаті виробництві виробу і його реалізації до споживача. І це є теж дуже чудовим, тому що в такий непростий час є робота для людей, є можливості розвивати нашу економіку, підтримувати нашу державу.
Мене дуже тішить ця тенденція, що люди Побачили і відчули свою силу заявляти, не соромитись так, що Made in Ukraine. Ні, це Made in Ukraine. Це треба казати вголос, будь то якийсь цвях, будь то одежа, це зроблено нашими руками. І ми не беремо зараз навіть той факт, що це підтримка економіці. Це, ну, така маленька частина, це душа.
Купуймо українське, просуваємо національне і не забуваємо, що Україна в тренді. Дякуємо, що дивилися, і до зустрічі у наступних випусках.